Друга частина подорожі в Молдову.
Приїхали ми заправлятися в Вінниці, Екофактор. Дуже гарні станції. Я вже це другий раз заправляюся, дуже класно. Дає мені на машину 77 кВт. Що місце теж, локація теж гарна. Макдональдс, АТБ. Їдемо дуже вдало, в Житомирі зарядилися, півгодинки постояли, поїхали далі на Вінниці. Зараз тут, ну, максимум півгодинки підемо, може, щось з'їмо в Макдональдс. Так, зараз ми знаходимося в Молдавії на зарядній станції Екофактор. Така собі парковочка. 72 показує кіловата машина. Мабуть, дозволяє брати. От. Разом заряджається Nissan, а може, через те, що дві машинки заряджаються, то падає напруга.